Ну, ви знаєте, я б спочатку, якщо з самого починати, думаю, треба зрозуміти, чому саме НАБУ взялося за пана Михайла Охендовського, голову Центральної виборчої комісії, саме за таким епізодом, да, за якимись грошима чорної бухгалтерії Януковича, партії регіонів і так далі.
Тож чому, на вашу думку?
Всі ми розуміємо, що дійсно така бухгалтерія велася і гроші видавалися. Питання в тому, чи зможе зараз Національне антикорупційне бюро довести об'єктивними доказами те, що саме пан Охендовський отримував ці гроші з чорної каси партії регіонів.
А ви сумніваєтеся?
Я переконаний, що довести таку інформацію і такі звинувачення буде доволі нелегко. Давайте повернемось до того, хто такий Михайло Охендовський. Він в першу чергу фаховий юрист, він спеціаліст у галузі права. І давайте дивитися на вчорашню ситуацію. Що відбулося в аеропорту? Спочатку ми бачили заяви пана Охендовського про те, що, будь ласка, приїжджайте, вручайте мені підозру, я сміливий, я абсолютно впевнений в своїй абсолютної невинуватості. Це про що говорить? Про те, що він абсолютно впевнений, як юрист, як фаховий спеціаліст у галузі права, що довести правоохоронним органам його винуватість буде вкрай складно. Другий момент. Ми бачимо, що вчора йому вручили підозру. І, як я розумію, із інформації в засобах масової інформації, йому вручили також вчора повістку про те, щоб він сьогодні з'явився на допит вже в якості підозрюваного. Але давайте, якщо ми говоримо фахово, і я як юрист також за освітою, можу прокоментувати, що є у нас така чудна стаття 135 Кримінального процесуального кодексу, яка говорить, що повістка на виклик на допит будь-якої особи в кримінальному процесі повинна бути надана особі не пізніше, як за 3 доби. Тобто ми вперше вже бачимо тут порушення кримінально-процесуального закону. Тобто сьогодні, коли речник НАБУ говорить про те, що пан Охендовський не з'явився на допит, ну це не зовсім коректно, оскільки повістку йому, як на мене, було вручено з порушенням. Тому він мав усі підстави, оскільки є у нас стаття 138.
То що відбувається, на вашу думку? Невже НАБУ не знають закону?
Це службова недбалість чи розвалювання завідомо програшної справи?
Слухайте, я думаю, що це може бути як перше, так і друге, оскільки це новий орган. Ми його створили для того, щоб він своєю діяльністю викоріняв абсолютно корупцію в вищих ешелонах нашої влади. Але, на жаль, вже не перший рік, вже другий рік ми бачимо, на жаль, якісь елементи некомпетентності, якісь елементи, ну якби, скажімо так, такі розслідування таких справ, які апріорі не можуть бути доведені до кінця. Якісь гучні затримання і так далі.
Тобто ця справа не може бути доведена до кінця, на вашу думку.
Я не можу вам сказати, що вона не може бути точно доведена до кінця. Я все ж таки сподіваюся на те, що детективи НАБУ доведуть її до кінця.
Але сумніваєтеся.
Але як я, як юрист, І, знову ж таки, повертаючись до того, що пан Охендовський також є спеціалістом в галузі права, я переконаний, що виключно юридичними методами цю справу можна абсолютно просто розвалити. Оскільки я колись займався адвокатською діяльністю і знаю, як це все робиться. Тому я б на місці детективів НАБУ і пана Ситника, як очільника такого відомства, да, антикорупційного, більш ретельно підходив до кримінального процесуального розслідування, починаючи зі строків вручення повісток і закінчуючи, власне, пред'явленням підозри, обвинувачення і направлення справи до суду.
Пане Андрію, а от, можливо, ви як народний депутат в такому разі могли б звернутися до НАБУ, аби ті прокоментували врешті-решт, чому слідчі порушили вказану вами 135 статтю Кримінально-процесуального кодексу. Це ж важливо, не хочете це зробити?
Знаєте, я як член фракції «Народний фронт» і мої колеги, ми навіть не те, що зверталися за роз'ясненням про порушення строків і так далі, ми зверталися нещодавно, буквально тиждень тому, з колегами з заявою про злочин, фактично, з нашим депутатським зверненням, щоб Національне антикорупційне бюро взялося за розслідування заяв пана Онищенка, депутата українського втікача, який десь за кордоном перебуває і зараз дуже масштабно викриває корупцію у вищих ешелонах нашої влади. Ну, хочу сказати, що навіть тут не було, на жаль, наскільки мені знову ж таки відомо, протягом 24 годин відкрито кримінальне провадження за нашою заявою, що також є порушенням. І у мене, на жаль, лишається на даний момент дуже багато запитань, як і у моїх колег, до роботи Національного антикорупційного бюро, конкретно до пана Ситника. У нього є багато аргументів на це, що, можливо, там можна перефразувати статті Кримінального кодексу про те, що Кримінального процесуального кодексу, про те, що не повинні вони відкривати провадження, вносити відомості до ЄРДР моментально протягом 24 годин, бо вони повинні перевірити якісь дані. Ні. Я як юрист стверджую, що у Національного антикорупційного бюро, як і у інших антикорупційних, інших правоохоронних органів, є виключно 24 години після отримання інформації про злочин. Є підстави притягувати до відповідальності чи немає, це буде встановлювати слідство. І якщо немає, будь ласка, закривайте кримінальне провадження і відомості з ЄРДР видаляйте.
На кому лежить відповідальність за, зокрема, цей озвучений вами факт і вчорашню ситуацію в аеропорту, де, ну, очевидне порушення Кримінально-процесуального кодексу відбулося на Ситнику чи на слідчому, який несе підозру?
Але відкрити повинні. Я думаю, що в першу чергу, оскільки у нас є самостійність слідчого у всіх органах правоохоронних, в першу чергу відповідає за це слідчий, який підготував неякісно документи, а в другу чергу, звичайно, що керівник даного органу, оскільки він повинен відповідати за дії своїх слідчих, детективів і так далі. Тобто, якщо зараз ми бачимо, це дійсно новий орган, да, і кажуть зараз, от багато хто з депутатів вже, ну, простіше кажучи, придираються. Ні. Ми повинні зараз разом, і Артем Ситник, і ми всі робити аналіз помилок своїх. Тому якщо є якісь помилки, їх треба аналізувати, виправляти і продовжувати боротися з корупцією, а не просто робити так само з помилками і далі.
От ви кажете, навряд чи доведуть цю справу от з Охендовським у НАБУ. На вашу думку, то навіщо взагалі затіювали це? Це демонстрація своєї роботи, що ось звітуємо, щось робимо.
Я думаю, що, по-перше, ви знаєте, от вже більше року працює НАБУ. Ми виділили дуже багато коштів, це півмільярда гривень фактично на забезпечення роботи НАБУ, детективів і так далі, спецпідрозділів. Ну, насправді, коли спілкуєшся з Артемом Ситником, з його колегами, з його підлеглими, вони говорять, що ми проробили колосальну роботу. Я погоджуюся, що дійсно, ну, створити орган з нуля, не маючи ні приміщення, ні штату, нічого, да, це дійсно, це приблизно, почекайте, це приблизно півроку пішло на те, щоб дійсно почати хоча б працювати.
Але результати є станом на сьогодні.
І зараз, на жаль, наскільки мені відомо, там трохи більше 40 справ направлено до суду з результатами, да? Але ж це не є справи про корупційні правопорушення в вищих ешелонах влади, на яке безпосередньо з метою якого створювався цей орган. Це є якісь там сільські голови, не знаю, там районні судді і так далі. Це не є те, чого очікує зараз суспільство.
А чому так відбувається? Чому не беруться за тих, кого треба брати першочергово, на вашу думку?
Я думаю, знаєте, цей орган зараз, ми в парламенті надали їм настільки самостійні повноваження і настільки, ну, абсолютно безконтрольні повноваження, що вони повинні ними користуватися у повному об'ємі. І якщо хтось із Національного антикорупційного бюро, або то керівник, або це детектив, або інші особи, які відповідальні за проведення слідчих дій, зловживають своїми правами або проявляють службову недбалість, то я думаю, що тут треба вирішувати глобально ці питання. І говорити зараз, чому саме вони розслідують такі справи, не такі, я думаю, що це питання більше до Артема Ситника. І у мене також вони виникають. І я ці питання йому задавав і в офіційних зверненнях і так далі. І в тому числі, коли ми звернулися з депутатами Народного фронту з вимогою про розслідування цієї справи, ми зараз особисто будемо контролювати хід цього розслідування і будемо вимагати звітувати у парламенті про розслідування як цих гучних корупційних справ, так і інших. І чому саме, коли зараз підходить до кінця вже календарний рік, ми тільки зараз чуємо про те, що ось начебто якісь потуги пішли по розслідуванню справи чорної бухгалтерії. Вже більше року пройшло. Давайте або розслідувати, або відверто скажемо, що ми не можемо, ми не спроможні, немає доказів.
Але ж знову-таки на допит не з'явився, переніс, я маю на увазі Михайла Охендовського, з особистих причин, погодився з детективами. Це що таке? Тобто час затягує якийсь, готує якісь відповідь разом з адвокатами?
Ну, ми вже говорили про це на початку нашої розмови, оскільки пан Охендовський є фаховим юристом, і я думаю, що таке формулювання, яке ми почули від пані Олефір, що він начебто погодив, я думаю, що просто-напросто пан Михайло вказав на недоліки і сказав, що хлопці, давайте працювати в процесуальному полі. Якщо ви хочете все робити відповідно до норм чинного законодавства, будемо так і робити. І ті заяви, які він робив вчора, що він готовий отримати підозру, вони, я думаю, є тому підтвердженням. І я переконаний, що він фахово буде відстоювати свою позицію, і тому побачимо.